Сьогодні, вісімнадцятого листопада, у селищі Зідьки в останню путь проводжали нашого земляка та героя Артура Васильченко, що віддав своє життя на пекельній війні, захищаючи Україну від російських загарбників. Йому було лише двадцять чотири роки. Народився Артур одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селищі Зідьки Зміївського району в багатодітній родині. Закінчив дев'ять класів Зідьківської загальноосвітньої школи. Хлопець мав багато друзів, був доброзичливою людиною, душею компанії, завжди міг вислухати та підтримати. Молодий, повний мрій та планів на майбутнє, які, на превеликий жаль, вже не збудуться. Він віддав своє життя за рідну землю, за життя кожного українця. Артур дуже любив та завжди дбав про свою велику родину. У нього лишились батьки та чотири сестрички.
Всі, хто знав Артура, я думаю, в пам'яті залишиться тільки його щира посмішка, його гарний юмор, його відкрите серце. Він цінував свою родину, він дуже любив своїх сестер, а у нього їх було аж чотири. Він кохав своє життя і прагнув його змінити на краще. Та, на жаль, обірвалось це життя.
В перші дні повномасштабного вторгнення російських окупантів Артур пішов добровольцем до лав Збройних сил України, де служив стрільцем-зенітником зенітно-ракетного відділення зенітно-ракетно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки військової частини А сімдесят два вісімдесят чотири. Загинув Артур тринадцятого листопада, отримавши поранення несумісне з життям в результаті підриву автомобіля на ворожому вибуховому пристрої в місті Лиман Донецької області. Загинув вірний військовій присязі, виявивши стійкість і мужність.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди.
Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, о, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи. Доплач, досмійся, пісню доспівай, і душу, й тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив, тепер мені носитимеш ти квіти.
В цей страшний та кривавий час для нашої країни кращі з кращих віддають життя заради того, щоб ми мали мирне небо над головою. Невимовний біль, безмежна скорбота, вічна і світла пам'ять нашому мужньому земляку, люблячому синові та брату. Герої не вмирають. Слава Україні!